Мої вітанчика, давайте подивимось такий розклад. Які справжні почуття до вас має та людина, яку ви зараз загадаєте? Хто він, вона? Спочатку ми подивимося сигніфікацію до вас. Загадайте свою людину, партнера, так, і ми подивимось, які там відбуваються процеси внутрішні, які, можливо, ви не знаєте, якщо ви дивитесь розклади. І так, це буде сигніфікація, тобто, хто ця людина до вас. Не в яких енергіях, а хто ця людина до вас. А ця людина пішла. Знаєте, це людина, яка відходить або відійшла, віддалилась, шукає чогось більшого. Отак я скажу. Сімірка кубків. Тут, знаєте, людина віддалася мріям якійсь, фантазіям. Людина таке враження, що живе не своїм життям. Тобто в якихось ілюзіях знаходиться, можливості якісь шукає. Там. Ну, це все думки, це фантазія, це, от, знаєте, вітати десь на хмарах, це усвідомлення чогось саме хочу, а я не знаю, чого хочу. От щось от таке. Тобто відійти відійшла, відмовившись, так, але почуття то залишились все одно ці кубки. Це не просто там шестірка мечів, так, тут кубки, і це почуття є. Але людина от відмовилась, подумала, ну там, як є, говорять тарологи, трава зеленіше там, чи що щось. А лицар жезлів – це про те, що людина приходила в огні пристрасті, це про швидке запалення, це, знаєте, людина, яка сьогодні прискакала до вас, а завтра прискакала до іншої або іншого. Тобто, дивіться, лицар жезлів – це дія, це рішучість, це швидкість, це вогонь, це секс, це от таке, розумієте? Але сьогодні з вами, завтра не з вами. Лицар жезлів – це не про стабільність. Четвірка мечів. Вказує на паузу між вами, вказує на охолодження, вказує на час усвідомлення і відновлення. Це, знаєте, як поставити, от людина зараз щодо вас, вона повинна або вона захворіла, я не знаю, тут може бути що завгодно. Тут людина взяла, так би мовити, паузу, так би мовити, ну, не на час. Вона не хоче ні розмовляти, нічого, вона вітає там в своїх якихось мріях, щось там обирає.
Фортуна. Ця людина стосовно вас, щодо вас, говориться те, що у вас кармічний зв'язок. Це визначено не вами. І тут ви не вирішуєте. І фортуна ще говорить про те, що тут навіть ця людина не вирішує зараз. Тут буде вирішувати фортуна, як буде далі. Тобто, так чи інакше, ця людина важлива, ви важливі один до одного, і навіть якщо ззовні виглядаєте нестабільно, все одно, і хочеться сказати, по фортуні тут у вас постійно якісь коливання. Можливо, ця людина, ще хочу зазначити по фортуні, ця людина може змінювати настрій. От як от тут показано, дивіться, лицар жезлів, четвірка мечів, то активна, то ніяка, то пасивна. От така людина, на цю людину неможливо таке враження покластися, тому що людина може зранку, наприклад, проснутися, бути в гарному настрої, чи навпаки. А через там 10, там, півгодини ця людина вже взагалі інша. Тобто людина може коливатися, ваші відносини можуть коливатися, у вас постійно можуть бути гойдалки, у вас постійно такі американські гойдалки. Тут, а хто ви? От мені цікаво. Хто ви до цієї людини? А ну-ка. А ви сама цілісність, світ. Ви та жінка, яка замикає цей круг, це коло. Ви цілісна, ви на відстані, до речі, ви на відстані, зразу говорю. Людина відійшла. Ви на відстані знаходитесь. Ви та людина, яка або завершили до цього партнера вашого партнерки, але також ви до цієї людини як завершення. Розумієте, як пазли зійшлись. І коли от така людина від такої людини відходить людина, пазл відходить. Немає малюнку цілісного. Ви цілісність. Розумієте? Яке його чи її істинне почуття до вас? Щодо вас? Блазень, ну, це нуль. Так, це відкритість, це новизна, це от, знаєте, от хочеться так сказати, після закінчення, завершення важливого етапу Так? Початок, блазень. Це про хочеться чогось вільного, світлого, байдуже що, ні про що не думати. По блазню це легкість, це взагалі не заморачуватися, це здатність відкриватися, але почуттів по блазню немає. Блазень навіть не спирається на минулий досвід. Все, нуль. Нуль. Чи є почуття? Блазень, нуль. Немає. Немає. Це дитяча карта, це кудись іти, от, нараспашку, душа, от, там якісь відносини, то по легкості, не запарюючись взагалі. Дев'ятка пентаклів. Це ваша істина, така цінність. Ви в очах цієї людини самодостатня, незалежна і дуже гідна, прекрасна жінка чи чоловік, але тут іде аспект одинока. Так, ви могли багато чого вже пройти в своєму житті і мати. Знаєте, як спортсмени приходять до фінішу, і є час, коли вони це тільки добиваються, але є час вже, коли вони святкують це. Правосуддя. Усвідомлення кармічних уроків, усвідомлення, що за вас може прилетіти. До речі, може бути усвідомлення, тому що правосуддя – це справедливість, по-перше, це рівновага. І якщо хтось порушить цю рівновагу, то отримує. І ще хочеться сказати, це справедливе ставлення. Це хочеться сказати, що у вас, можливо, були або був шлюб, ви могли бути розлучені, або зараз процес такий. Що можу сказати? Це відчуття зв'язку дуже сильного і відчуття важливості рівноваги, не порушення цього. Шестірка кубків. Це минуле. Угу. Відчуття теплоти, спогад, ностальгія, відголоски чогось такого, знаєте, хочеться сказати, справжнього, спорідненого. Ви, можливо, навіть могли зустрічатися в інших життях. Це душі, коли обирають, коли вони приходять це життя, обираючи партнерів, ви зустрілися не просто так. Ви один одному дані для проходження уроків, на рівновагу, на правильне розподілення. Так, і по шестірки кубків це справжнє споріднення душ, навіть родом із минулого. От так от іде. Розумієте, наскільки ви важливі один одному. Це ніжність, це прагнення, такий, знаєте, мікс почуттів вашого партнера або партнерки стосовно вас.